Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчатка. Пропоную вам відгадати загадку і дізнатися, про яку ж іграшку йдеться в загадці. Слухайте уважно. Ця іграшка різнокольорова, кільця різні має, всі їх в певному порядку весело складають. Малята, ану подумайте, що це за іграшка така? Різнокольорова і різні кільця має. Всі їх в певному порядку весело складають. Ну що, здогадалися? Так, ви молодці. Це пірамідка. Подивіться, малята, пірамідки бувають різні. Різні за розміром та різні за кольором. Бувають високі, бувають низькі. Бувають в пірамідці багато кілець, буває мало. Давайте розглянемо з вами пірамідку. З чого вона складається? Так, кільця і тримач. Ану подивіться, а кільця одного розміру? Ні, різного і різні за кольором. Тому я вам сьогодні пропоную зліпити пірамідку. Будемо ліпити з пластиліну. Приготуйте, будь ласка, пластилін різного кольору і будемо починати з вами. Для роботи нам потрібен буде пластилін різнокольоровий. У мене це зелений, червоний, жовтий, синій і білий. У вас може бути будь-якого іншого кольору. Подивіться, пластилін різного розміру, тому що кільця різні за розміром в пірамідці. Починаємо ліпити. Беремо першу, у мене це зелений колір. Скочуємо кульку, скочуємо і кладемо на картон. І притискаємо пальчиками. Не дуже сильно, але приплюснули кульку нашу. І так по черзі кожен колір пластиліну. Червоний накладаємо, тепер жовтий притискаємо, синенький і в кінці кульку біленьку. Дивіться, малята, яка в мене вийшла пірамідка, бачите, різнокольорова. А я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення!